Погане освітлення коротких зимових днів і пересушене обігрівачами повітря роблять кімнатні рослини вередливими, а деяких навіть вбивають. Поливати вазони вдвічі менше рекомендують фахівці у зимовий період. Смертоносною в цей час є також холодна вода, оскільки через неї гниють корені рослин. Новий вазонок у домі потребує не меншої уваги. Саме вдало підібраний ґрунт є важливою складовою здоров'я рослини. Фахівці зазначають, сьогодні на прилавках магазинів можна знайти спеціальні суміші для кожного вазону.
Таке, якщо ми посадимо ту саму драцену в універсальний ґрунт, це нічого страшного не буде. Це нормальне явище, це вона собі нормально приживеться. Але, наприклад, якщо ми беремо орхідею, то її садити треба тільки в її відповідний ґрунт.
Рідкі, розчинні, гранульовані, універсальні та спеціальні добрива забезпечують кімнатні рослини необхідними елементами. Проте турбота може стати надмірною і спричинити шкоду, якщо не слідувати інструкціям, які зазначені на упаковці. Підібрати живильні засоби неважко, говорять фахівці, якщо знати назву вазона.
Підживками активно користуються весняно-осінній період. В зимовий період це все, починаючи десь з місяця листопада вже, напевно, можливо, ще навіть жовтня, скорочується. Ну і починаючи з місяця десь березня, знову активно починаємо підживляти вазон.
Рослини, як і тварини, піддаються різним захворюванням. Проте не варто викидати на смітник улюблений вазон, якщо він втратив свою життєву силу. Визначити потрібний препарат допоможуть фахівці.
Цитрусові, троянди потрібно навіть для профілактики, бо вони найчастіше вражаються шкідниками. Якщо вже рослинка захворіла, значить ми обробляємо раз, і, ну, в залежності, яким препаратом, тоді обробляємо або через 3 дні, або через тиждень ще раз. Для профілактики просто раз оприскали, там, на місяць часу і все.
Так, у догляді за орхідеями варто відмовитись від оприскування, зменшити поливання, а після зими обмежити сонячне проміння, яке може опекти її листя. Не такими примхливими узимку можна назвати кактуси та грошове дерево, оскільки низька температура та голодування їм тільки на користь. А ось фіалки, за словами фахівців, погано переносять зимовий холод, потребуючи багато світла та незначного поливання.